Авторська гумореска "Цікаві гостини в бабусі Килини". На околиці села старенька хатина. Споконвіку там жила бабуся Килина. Залишилася одна, поховала діда. Люблять її всі в селі, шанують сусіди. В травах зналася вона, людей лікувала, з бідами своїми люди до неї прямували. Та останнім часом всіх це спіткало лихо. В окупації село, життя мов затихло. Сидять люди по хатах, посіріли лиця, рищуть орки по кутках, чим би поживиться. Росіяни у селі розкинули табір. Сильні мені хазяйни, ненависні жаби. Якось ввечері почула біля хати гуркіт. Брудну лайку, матюки і у шибку стукіт. Старая, открой нам дверь, а то хуже будет. Сделаем здесь фейерверк, долго помнить будешь. Та що ж вам усім потрібно від старої баби? Открывай скорее, клуша, знаем, что нам надо. Давай скорей самогон, старая ты дура. Бачу, хлопці, що із вас так і пре культура. Де ж тобі її візьму? Нема ні краплини. Хватит, старая, нам врать. Хочешь пуля в спину? В хаті в баби чистота, хоч і все стареньке. Образи у рушниках, фото тата й неньки. Під іконою стоїть пляшка на полиці. Як узрів її кацап, усмішка на пиці. Это что, собачий хрен? Настоянка, зілля. Ну, ребята, мы такого еще здесь не пили. Та це ж ліки, дуже цінні, недуги лікують. Цыц, старая, заберем, еще наколдуешь. Там по краплі на стакан, більше ні, не можна. Рот закрой! І розсміялась окупантська рожа. Ну, як знаєте, беріть. Тільки сидіть вдома, щоб не довелося вам корчиться в судома. Усю ніч в селі гуляла та орда проклята. А на ранок наші хлопці гнали з села ката.
А кацапи дуже хутко так давали драпака, зупинялись, присідали, мабуть, тактика така. Деякі в річок стрибали, а кричали, як дурні. Потім всіх наздоганяли, пам'ятатимуть ті дні. Лиш Килина усміхалась. Знала вона, в чому річ. Проносне їм діда дала і тряслася усю ніч. Не за себе хвилювалась, за людей, що у селі. В хатах жінки лиш зостались, з ними ж діточки малі. А тепер у своїм домі гордість душу розпира. Поглянь, діду, я ще в нормі. Орки так дають драла, буревієм по селу та орда летіла. Кажуть, люди, довго ще після них смерділо. Отож, орки ненависні, тікайте додому та помийте ж свої дупи, щоб чин не соромить. Повертайтеся в Росію, візьміться за діло. Та щоб вами в Україні навіть не смерділо. Зарубай собі на носі, клята я вражино. В нас у кожному селі є така килина.